На заході у вівторок, одинадцятого березня, очікується похмура погода. В Ужгороді цього дня пройде дощ. Температура від п'яти до двадцяти одного з позначкою плюс. Території північних та центральних областей будуть затягнені хмарами впродовж дня. Від нічних плюс одного стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти одного. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від нічних плюс трьох вдень потеплішає до плюс двадцяти. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо протягом усього дня. Найнижча температура вночі – нуль, найвища вдень – плюс сімнадцять. У середу небо в західних областях зранку до самого вечора буде ховатися за хмарами. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс дев'ятнадцяти. На півночі та в центрі похмуро. В Житомирі, Києві, Чернігові та Сумах синоптики прогнозують дощі. Температура повітря від шести до двадцяти градусів тепла. У Миколаєві та Херсоні, за прогнозами синоптиків, ясно. В Одесі та Криму мінлива хмарність. Нічна температура від плюс восьми, денна до плюс двадцяти. У Харкові дощитиме, на території решти східних областей без опадів. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти. У четвер по всій території західного регіону пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс чотирьох вночі до плюс вісімнадцяти вдень. У Житомирі, Києві, Чернігові та Сумах дощитиме, на території решти областей півночі та центру без опадів. Температура вночі від плюс п'яти, вдень до плюс двадцяти. На півдні протягом дня буде триматися хмарна погода. Температура повітря від восьми до двадцяти трьох з позначкою вище нуля. На сході сонце протягом дня буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічна температура від плюс семи, денна до плюс двадцяти одного.